24 лютого життя кожного українця змінилося на до та після. Почалася повномасштабна війна, котра зруйнувала багато життів та судеб. Але ми тут стоїмо та продовжуємо допомагати нужденним людям. Від самого початку війни християнська місія «Нове життя» почала евакуацію мирного населення з місць активних бойових дій за кордон в країни Європи. Всього було евакуйовано понад 11 тисяч осіб. Проєкт «Допоможемо вижити Україна» підлаштувався під військовий стан, і тепер кожного тижня понад 1000 людей отримує гуманітарну допомогу у вигляді продуктових наборів. Всього було роздано понад 6 тисяч тонн допомоги. Із-за підриву водопровідної труби та бойових дій мешканці Миколаєва залишилися без води. Але наша команда одразу відреагувала і почала бурити скважини з артезіанською водою по всьому місту. Всього було встановлено 28 у Миколаєві. 6 червня 23-го року. Росія підірвала Каховську ГЕС. Десятки тисяч домівок було затоплено, та сотні тисяч людей залишилися без засобів для існування. Місія «Нове життя» негайно відреагувала на потребу. І вже наступного дня автівки з водою та харчами вирушили до Херсонської та Миколаївської області. Перші дні воду та продукцію доводилося доставляти човнами. Всього було роздано понад 300 тонн води та продуктів харчування, а також виборено 5 скважин з питною водою. Капелан – це про служіння присутності, з ціллю будування здорової корпоративної культури як основи ефективної взаємодії співробітників підрозділу поліції. Капелани активно співпрацюють із правоохоронцями в роботі з постраждалими та особами, які вчинили протиправні дії. Програми капеланів стають платформою для обміну досвідом та інноваціями між різними країнами. Завдяки капеланському служінню люди пізнають Христа, і Євангеліє розповсюджується кожен день. Війна триває, але багато дітей так і залишилось тут в Україні. Тому цього літа ми провели табори для дітей та підлітків. Наразі є дуже важливим відволікати їх від того жаху, що коїться навколо. На цьому наша соціальна праця не закінчується. Ми добудували та запустили дім матері та дитини і сиріт. Саме тут діти мають усі умови для благополучного життя, якісного харчування та навіть навчання, що потребує значних ресурсів та фінансування. З турботою до біженців і переселенців було створено проєкт «Містечко для біженців», де є комфортні домівки та прихисток для усіх, хто цього потребує. Але будівництво триває, і нам дуже необхідна ваша підтримка. Продовжуємо годувати безхатченків влітку та зігрівати взимку, для чого потрібно дуже багато ресурсів. Зокрема, є велика потреба в дровах. Але головною метою для нас залишається спасіння людей, які давно не бачать сенсу в житті, тих, які не знають, як і куди рухатися далі, тих, кого покинули усі.
Ми ще раз вдячні кожній людині, яка долучається до нашої праці, та запрошуємо вас стати партнерами нашого служіння та Божої праці. Разом до перемоги!